Молодець. А пам'ятаєш танець джентльменів?
Восьмирічний Микита Якимчук обожнює танцювати. Як і усі дітлахи, хлопчик захоплюється мультфільмами та рухливими іграми з друзями.
Він мене любить плавати, ниряти в воді любить. От вчора ми були в лісі, то я знала, що він любить рибалити.
Єдине, що відрізняє Микиту від більшості однолітків – зайва хромосома. Хлопчик – один із сонячних дітей, що страждають синдромом Дауна. Педагоги Центру ранньої реабілітації та соціальної адаптації дітей з особливими потребами «Пагінець» кажуть, такий діагноз не вирок, і більшість таких дітей мають шанс адаптуватися у суспільстві. Важливою у процесі адаптації до життя у суспільстві для сонячних дітей є фізична реабілітація, подолати порушення координації і рівноваги тіла, навчитися сидіти, стояти та ходити із двомісячного і до восьмирічного віку їм допомагають спеціалісти. Утім, за словами фахівців, вісімдесят відсотків від майбутнього успіху залежить від батьків.
Дуже часто буває так, коли батьки надіються тільки на спеціалістів. Годинку позаймалися і далі вже, ну, ніби досить. Такого не досить. Це з дитиною треба працювати постійно, щоденно. На заняттях завжди присутні батьки, які бачать, що ми робимо з дітьми, вчаться і продовжують нашу роботу в домашніх умовах. Дуже активно стараємося давати і знання батькам, і розвивати саме фізичний розвиток дітей.
Важливим елементом адаптації у суспільстві для дітей з особливими потребами, зокрема і сонячних, є освіта. Нині у загальноосвітніх школах області функціонує вже шістдесят класів, де діти із синдромом Дауна та іншими нозологіями можуть навчатися разом із однолітками.
Звичайно, перевага їх у тому, що діти мають, адаптуються в суспільство. Адже, ну, так чи інакше, ці діти закінчують школу і йдуть в суспільство, і якщо вони впродовж років навчання в школі вже навчаються в загальноосвітніх звичайних школах, ось ця дитина вже звикає до колективу, вона вчиться жити в цьому колективі. На сьогоднішній день збираються, складаються банки даних таких дітей, ось з тим, щоб в подальшому, ну, мережу інклюзивних класів розширювати.
Нині, кажуть педагоги, на часі створення закладу, де діти з особливими потребами, а серед них і сонячні, могли би здобувати середню спеціальну освіту та фах.
Якщо дитина наразі з синдромом Дауна, вона є мовною, так? Вона сама себе обслуговує. Звичайно, в перспективі можна якусь робітничу, наприклад, професію здобути. Тобто це вже є якби робота батьків в цьому напрямі. Тобто вже з дошкільного віку вони мають дбати про те, чим дитина буде жити надалі.
Поки спеціальні групи для навчання дітей з особливими потребами створені лише у деяких вищих навчальних закладах першого та другого рівнів акредитації. Для восьмирічного Микити питання здобуття професії поки у віддаленій перспективі. Хлопчик та його мама сподіваються, що найближчим часом ситуація із вихованням, освітою та соціальним захистом сонячних дітей покращиться. А поки вони готуються до вступу до спеціалізованого навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» у Рівному. Вчаться читати і писати, а у вільний час складають пазли.
Гарно, не спіши. Все. Молодець.
Роман Свирида, Микола Мельничук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».